На вибори як на свято. Ще до відкриття виборчої дільниці майже половина всіх ромів, що проживають у Великолучківському таборі, зібрались під дверима. Роми в останній час все інтенсивніше інтегруються у суспільство і на зміну застарілій схемі виборів підняттям руки приходить загальнодержавна з бюлетенями, урнами та кабінками для таємного голосування.
Загальна кількість 250 людей. Це село невеличке, компактне ромське поселення, 250 людей. Із 250 людей вже проголосувало почти 130-140 людей.
Барон ромського поселення – неофіційна посада, це більше традиція. Проте роми, дотримуючись демократичних норм, провели вибори, як пише буква закону. Голосував тільки той, хто мав паспорт, був ідентифікованим, тільки після цього виборець отримував бюлетень. Кандидатів у барони було четверо. Одним із них був і попередній староста поселення, яким табір дуже незадоволений.
Он дуже взятки брав від людей. І мого сина теж стільки взяв, що не може виплатити.
Він і забирає діточі гроші, а нам нема нічого, щоб держати дітей, а голі боси. І угрожає нас.
Роми кажуть, що подібні безчинства творились на кожному кроці. Саме утиск народу з боку барона і став причиною цих перевиборів.
По цыганскому традиции поступают бароны, которые вот наживаются над нашим народом. А мы хотим это везде запретить, чтобы была справедливость, мир.
Загалом із 250 ромів, що проживають у Великолучківському поселенні, проголосувало 136 чоловік. Набравши 75 голосів, бароном табору став Микола Лакатош.
Поздравляю тебя как старшего барона в селе Великие Лучки. Зам и координатор.